Є села, куди пошту раз в неділю доставляють. Ось і виходить, що прийшло в райцентр в п'ятницю, лежить, чекає четверга. Звичайно, що таке є, і нам, як магазину, потрібно розуміти, як працює логістика. І щоб ви розуміли, клієнти все-таки вибирають спосіб е, доставки Укрпоштою, готові чекати навіть тиждень, можливо більше, якщо там є затримки, і економлять приблизно вісімдесят-сто гривень. А все тому, що доставка Укрпоштою в середньому коштує сорок гривень, а інших логістичних компаній в тому населеному пункті просто може не бути. Але якщо є кур'єрська доставка, то кур'єрська доставка — це приблизно гривень сто сорок. Тому і я кажу вісімдесят-сто гривень економії. Звісно, що я в цілому не можу рекомендувати Укрпошту, але посилки, які ми замовляємо на нас, тобто на наш магазин, вони приїжджають за два-три дні. Але як бачимо на практиці по населеним пунктам віддаленим, то вони можуть їхати і тижнями. Тому тільки кінцевий клієнт вирішує, чи він готовий ризикувати і чи він готовий чекати свою посилку, якщо вона затримається. А ми як магазин стараємось розібратися в усіх нюансах з логістичними компаніями, щоб виникало якнайменше запитань при логістиці товару до своїх клієнтів.